Друзі, привіт! Хочу сьогодні вам порадити кілька книжок, завітавши в книгарню «Є». Почну з книжки «Магнетизм» Петра Яценка. Це чудова книжка про початок війни, про людей з Донбасу, які були змушені виїжджати, залишати свої оселі, які змушені були облаштовуватися на нових місцях в Києві, про їхні спірні питання, про ставлення до них, наприклад, киян, про ставлення донечан до киян, багато дискусійних там піднімається питань. Ну і просто вона дуже класно написана, тому раджу цю книжку. Наступна – це «Перед очима» Міли Смолярової. Це в цій книжці багато півдня, сонця, українського півдня, який, на жаль, зараз деякі місця окуповані. Там є оповідання про Арабатську стрілку, чудове. Я коли його читав, пригадав, як теж колись в дитинстві, коли мені було 5 років, відпочивав на Арабатській стрілці, і я тоді там один мужичок робив такі з ракушняка різні вази. От, і кудись я з ним пішов, а мене там бігали тітка з дядькою, шукали по всьому пляжу кілька годин, думали, що я втопився. А в цій оповіданні Арабатська стрілка, Арабатка вона називається, там працівники готелів їли людей, які відпочивали в цьому готелі. От таке дуже інтригуюче оповідання, тому дуже раджу. Наступна книжка – це «Пацики» Анатолія Дністрового. Це як такий собі голос покоління, кінець 80-х, дуже багато там подій, дуже багато описано вулиці, підлітків, їхній досвід такий перший і доволі екстремальний, їхні взаємини з батьками, з відчимами, з там, ПТУ, спорт, бійки, пиятики і таке інше. Тобто це дуже класна книжка. Якщо ви хочете згадати свою молодість, або якщо хто молодий, хоче дізнатися, як все було раніше, то я от дуже раджу. От, власне, ще одна книжка, яку називають «Голосом покоління», це Jack Kerouac, американський письменник. Я тримаю американське видання. Є і український чудовий переклад.
Це книжка про молодих людей, про тих, хто бере від життя все, їх називають бітниками досі, досі ними захоплюються. Це така дуже щира, відверта книжка, відверта література, яка не визнає жодної фальші, жодних понтів. І тому я дуже раджу. Ще пораджу одного американського письменника Бартелмі, 60 оповідань. Вони всі ці оповідання, це американський постмодерніст. Всі оповідання надзвичайно винахідливі і оригінальні. Якщо хтось цінує в літературі саме це, то читайте цю книжку. І тут дуже багато цікавого і непересічного. Підписуйтесь на YouTube канал видавництва Темпора, там буде багато відео про новинки, багато відео з українськими письменниками, в тому числі і зі мною. Ставте дзвіночки, щоб з'являлось нагадування, і слідкуйте за виданнями цього видавництва, це дуже класні книжки. І напишіть в коментарях, які ваші улюблені книжки.